П'ятниця, дванадцяте липня, на годиннику восьма ранку, а біля Сумського центру надання адміністративних послуг вже стоїть велика черга, оскільки до шістнадцятого липня поточного року всі військовозобов'язані, резервісти та призовники мають оновити свої дані, а саме місце проживання, контактний номер телефону і пошту.
О восьмій годині ми починаємо свою роботу. В черги формуються іще до початку нашої роботи. Всі мешканці, які бажають цю процедуру пройти, вони до нас звертаються до електронної черги. Наші спеціалісти допомагають отримати талон на цю, на цей вид послуги. І відповідно до вже талону чекають в черзі, де адміністратори приймають. Для того, щоб оновити дані безпосередньо в ЦНАПі, необхідно мати при собі оригінали документів, паспорт громадянина України, ідентифікаційний код і телефон, на який приходить смс-повідомлення про те, що верифікована особа і вносяться дані. В середньому процес займає не більше п'ятнадцяти хвилин, тільки в тому випадку, якщо програмний продукт працює ідеально.
Нагадаємо, що вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року набув чинності Закон України про мобілізацію, відповідно до якого усі військовозобов'язані громадяни віком від вісімнадцяти до шістдесяти років протягом шістдесяти днів мають оновити свої військово-облікові дані.
Цей процес оновлення даних почався ще з вісімнадцятого травня. Дуже наші громадяни, які мають військовий обов'язок, не дуже активно приймали участь у цьому процесі, а буквально десь два тижні тому почався вже ажіотаж. Якщо говорити про те, що скільки ми підключили наших адміністраторів до цього процесу, то одночасно приймає десять адміністраторів, які знаходяться у першому, в другому залі на Британській двадцять один, плюс у нас є віддалені робочі місця у Стецьківці і в Піщаному, і в територіальний підрозділ, який розташований на Романа Атаманюка, сорок дев'ять А, теж два спеціалісти приймають. В суботу ми працюємо з восьмої години до чотирнадцятої, теж два працівника тут на Британській приймає наших громадян, які бажають провести ці всі адміністративні послуги. За вчорашній день ми прийняли на оновлення даних безпосередньо тільки на цю послугу десь близько сімсот осіб. Вчора, позавчора десь близько шістсот осіб. А в вівторок Тільки вісімдесят, оскільки не працювало програмне забезпечення. Практично воно не давало можливості нам провести дії. Відповідно до законодавства, всі військовозобов'язані повинні пройти це, цей процес, навіть ті, які зверталися до Т Ц К до вісімнадцятого травня. Ця інформація вже є в засобах масової інформації. Крім того, військовозобов'язані мають можливість в три, звернутися в три таких програмних продукти, які мають можливість оновлювати. Це до Т Ц К безпосередньо, до Резерв Плюс самостійно і до ЦНАПу.
Станом на дванадцяте липня, за офіційною інформацією, жодних проєктів нормативно-правових актів чи законодавчих актів про продовження строку оновлення даних немає. Тож усі громадяни, як чоловіки, так і жінки, які перебувають на військовому обліку, медикині та фармацевтки, повинні вчасно через ЦНАПи, Т Ц К та С П чи Резерв Плюс оновити свої облікові дані, аби не потрапити під штрафні санкції.
Центри працюють цілодобово. І вони не тільки працюють, а вони здійснюють облік громадян. Вони здійснюють, ведуть військовий облік, ведуть і організовують проходження військово-лікарської комісії, ведуть облік бази оберіг, постановку зняття з військового обліку, ну і інші дії, передбачені чинним законодавством. Також на мобілізаційному хабі проводиться і облік, і внесення, і зміна облікових даних системи оберіг.
Є така е, допоміжна, допоміжна, можна сказати, система – це Резерв Плюс. Вона, перш за все, наголошую, що вона не є обов'язковою якоюсь, як паспорт громадянина України. Вона створена для того, щоб допомагати, допомагати військовозобов'язаним поточнювати свої облікові дані та зміни в них. А по доповідати і повідомляти вчасно про зміни своїх облікових даних будь-який призовник, військовозобов'язаний та резервіст зобов'язані згідно вимог чинного законодавства, затверджені постановою чотирнадцять вісімдесят сім. І резерв, функція Резерв Плюс – це саме пришвидшення уточнення облікових даних. На даний момент це три позиції: це місце проживання, електронна адреса, номер телефону. Ці дані, оновлені через Резерв Плюс, надходять в систему оберіг. І система оберіг фіксує, що ці дані були оновлені за, за допомогою застосунку Резерв Плюс.
Із сімнадцятого липня почнуть діяти штрафи та певні обмеження для військовозобов'язаних, які не оновили свої дані, для фізичних осіб, як чоловіків, так і жінок, від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень, для посадових та юридичних осіб від тридцяти чотирьох до п'ятдесяти дев'яти з половиною тисяч гривень.